Ну і саме на день оголошення вироку Надії Савченко біля російських дипломатичних представництв планувалося проведення акції на підтримку українки. Вкотре там посилена охорона, побоюються провокацій. І саме там зараз перебуває Ваня Гребенюк. Іване, вечір добрий. Чи у вас спокійно? І що розповісте загалом про акції на підтримку Надії Савченко?
Наталю, добрий вечір. Абсолютно все спокійно під стінами російського посольства в столиці, зокрема, хоча про попередні акції тут ще яскраво так нагадують, ось плями на фасаді від зеленки, йоду та яєць. От, щоб такого не повторилося, тут сьогодні протягом дня доволі така посилена охорона з підрозділів Ем Ве Ес, зокрема, ми бачили Нацгвардію та патрульну поліцію. Ну і щоб зрозуміти, до чого готувалися, варто подивитися на заднє подвір'я посольства. Це два автобуси з підкріпленням. Ну, а, але сьогодні, знову ж таки, скажу, що воно не знадобилося. Справді, і тут, зокрема, були анонсовані акції на підтримку Надії, однак вони були такими, я б сказав би, спонтанними, без визначеного якогось часу. Люди підходили, кому коли зручно, і висловлювали свою підтримку полонянці, ну і, власне, протест діям Росії. Деякі люди приїздили навіть з інших міст сюди спеціально до посольства. От що кажуть, пропоную послухати.
Я з Львівської області. Я не могла поїхати на суд в Ростов, то я вирішила приїхати до Києва. І переживаю, і молимося всі.
У мене тільки обурення і все те, що робиться і в нашій країні, і там, то в мене немає просто слів.
Ну, а це вже харків'яни пікетують консульство Росії. Цікава, до речі, реакція безпосередніх працівників дипломатичної установи. І сьогодні, і завтра там призупинили прийом громадян, тобто роботу. І за прикладом київських колег позачиняли усі вікна та поопускали ролети, побоюючись, вірогідно, якихось радикальних дій. Правоохоронці перед консульською установою стояли у кілька шеренг, але ж знову ж таки і у Харкові, і у Херсоні, і у Львові, і у столиці, де акції, власне, відбувалися, сьогодні все пройшло спокійно.
И мы не признаем это судилище, мы не признаем этот приговор и никогда не признаем. И это будет только еще одна страничка для Гааги, когда будут судить позорный фашистский режим России.
Ну і традиційно. Ну і традиційно після себе активісти залишили послання до Росії, в яких вимагають звільнити Надію. Ну і завтра обіцяють повернутися, тому що саме на завтра день, коли Надії оголосять остаточно вердикт у справі і заплановані масові акції біля російських представництв. Будемо слідкувати. Наталю.
Дякую, Ваню. Іван Гребенюк про акції на підтримку Надії Савченко. На відміну від минулих разів, сьогодні без інцидентів, минає все спокійно. Ну і продовження вже завтра.